Сьогодні ми поговоримо про безпеку на воді, а також ви дізнаєтесь про правила купання на водоймах. Вода буває різною – і тихою, і грізною. Літні канікули – чудова, довгоочікувана пора, але не така вже й безтурботна, як може здатися тому, хто втомився від уроків та домашніх справ. Улітку батьки прагнуть відправити дітей у табір відпочинку, щоб вони загартувалися та зміцніли. Безмежне море, стрімка річка чи маленький ставок приносять багато радості. Проте не можна забувати про правила безпечного відпочинку, адже, на жаль, ця краса іноді може стати небезпечною. Місця для купання слід обирати дуже ретельно, бо не всі вони безпечні й придатні для цього. Вода, у якій ти купаєшся, має бути чистою. На жаль, вона буває забруднена відходами промислових чи сільськогосподарських підприємств. Мальовничі скелі милують око, але поблизу них слід бути дуже обережним. Навіть невеликі хвилі можуть ударити об каміння. Майже завжди підводна частина скель обліплена молюсками. Гострими краями мушель можна порізатися. Стрибаючи у воду в незнайомому місці, можна травмуватися. Бувають випадки, коли стрибуни гинуть через свою необачність. Високі морські хвилі так приваблюють, ніби запрошують покататися то на конику, то на човнику. Але лагідні хвилі закінчуються там, де починається білий баранець. Така хвиля може накрити плавця і затягнути далеко від берега. Річки, що народжуються в горах, стрімкі й потужні. Течія може збити з ніг, а холодна вода забити подих. Гірськими річками краще милуватися з берега. Та й тут слід бути обачним, бо каміння, відшліфоване водою, мокре й слизьке. Стрибати з пірса чи мосту небезпечно. Якщо сонечко гарненько тебе нагріло, а ти різко занурюєшся у воду, то від швидкого охолодження може статися шок. У стоячій воді часто живуть небезпечні мікроорганізми. Вони можуть спричинити різноманітні захворювання. Відпочивальникам можуть завдати неприємностей п'явки та комахи. Гарна тендітна квітка латаття, та дістати її дуже ризикована справа. Адже корінням рослина закріплюється в мулі, міцні стебла переплітаються у воді. У лататі можна заплутатися, та й чи слід зривати квітку. Рослину занесено до Червоної книги України. Давайте розглянемо правила поведінки під час купання. Купатися слід у добре відомих місцях.
Перше купання повинно бути недовгим – десять хвилин, а далі у воді можна перебувати до двадцяти хвилин за один раз. Дітям можна купатися при температурі води вище дев'ятнадцяти градусів. Не купатися в негоду, в грозу, шторм, дощ. Не запливати за буйки. Не підпливати до човнів, скутерів, катамаранів, катерів. Не стрибати у воду зі споруд та плавальних засобів, не призначених для цього. Не запливати на надувних подушках та матрацах далеко від берега. Не пустувати у воді. Це заважає оточуючим і може бути небезпечним. Не можна купатися без нагляду дорослих. Для того, щоб відчувати себе у безпеці, необхідно дотримуватися правил купання на водоймах.